Привіт, друзі! Всім доброго вечора. Дякую, що ви знову приділяєте час від своєї сім'ї. Так, ви вже, напевно, вдома, 8 година. Ми намагалися підібрати хороший час для того, щоб було зручно всім. Я буду намагатися небагато сьогодні навантажувати вас, як минулого разу, різними слайдами, інформацією. Сьогодні розберемо таку тему, як протипоказання до імплантації. Так, ми в ефірі? Угу. Угу. Окей. Ми з вами розібрали імплантацію в одному з моїх відео. Там я розбираю про те, як все відбувається, кому це показано і для чого це взагалі потрібно, і наскільки це безпечно. Так? Але щодня я проводжу консультації по імплантації, і в мене в кінці завжди є одне і те саме питання, воно досить спільне для всіх пацієнтів. Це чи є якісь протипоказання і чи мені воно показано. Це питання справді дуже важливе, тому що деякі лікарі занадто легковажливо відносяться до цього, а деякі навпаки занадто прискіпливо відсіюють пацієнтів, не дають їм змогу відновити їхню жувальну ефективність за допомогою імплантації. До прикладу, сьогодні. Власне, сьогодні я провів імплантацію пацієнту, якому декілька разів відмовляли. У нього була одна патологія, про яку я розповім трохи пізніше. Але все пройшло успішно, і ми зробили це уві сні. Так ось, для того, щоб зрозуміти всі деталі, давайте нагадаємо, що таке, власне, сама імплантація. Ми всі знаємо, що імплантат пацієнту не потрібен. Так? Тобто пацієнту потрібен зуб зверху, так, відновлення, власне, самої відсутньої ділянки. І імплантація – це наш найкращий інструмент. І вона вже процедура, так, більше 50 років проводиться в різних країнах, має досить сильну наукову базу. Ми відслідковуємо віддалені результати, в тому числі і в нас в клініці. Ми беремо нашу статистику, яку також долучаємо до міжнародної. І ми маємо деякі напрацювання і можемо сказати, кому це показано, так, а кому це протипоказано. Причому, що ці показання досить чіткі. Так ось, власне, сама імплантація проводиться наступним чином. Ми робимо ложе в кістковій тканині під імплантат. До речі, ось так він виглядає, не знаю, чи буде помітно, він невеличкий, незначний. І так як ми зробили місце під цей імплантат, організм сприймає це як травму. І відповідно, після того, як ми наклали шви, він запускає механізм відновлення, власне, самої кісткової тканини. Це відновлення проходить декілька етапів. Так? Це утворення, власне, сам остеогенез, утворення клітин остеоцитів остеобластами, а також розсмоктування інших клітин остеокластами. І ці всі етапи займають певний час. На нижній щелепі в середньому 2-3 місяці, на верхній в середньому 4-6 місяців. І для чого це важливо зрозуміти? До прикладу, зараз зимова пора. Пора катків, пора катання на катку, на коньках і лижі, так, наші, мої особливо дуже любиме хобі мої, так я катаюсь на лижах. І це заняття, які мають досить високу травматичність. Мій друг-травматолог каже, що це прям високий сезон в травматології. І, допустимо, ми зламаємо, не дай Бог, руку або ногу. Чи стоїть у нас питання, чи воно зростеться після того, як нам поставлять шину чи гіпс? Зазвичай ми собі таке питання не ставимо, тому що ми знаємо, що все буде добре через деякий час, 3-4 тижні, можливо, трохи довше, в залежності від ділянки. Так ось, механізм відновлення кісткової тканини в зубі, так, навколо імплантанта. І неважливо, це рука, нога або якась інша частина тіла, однаковий. Тому якщо у пацієнта все нормально з соматичним здоров'ям, власне, самого організму, з регенеративним потенціалом, потенціалом відновлення кісткової тканини, то імплантант приживеться з високою вірогідністю. І висока вірогідність – це більше, ніж 98%. Але, звісно, є свої моменти, є речі, від яких залежать напряму від лікаря. Це його правильне планування, правильне позиціонування імплантанта, правильне проведення, тактика проведення самої імплантації. Ми сьогодні говоримо не про це, ми говоримо про протипоказання. Так ось, ми знаємо, що якщо зростеться рука, приживеться імплантат. Дуже грубо сказано, але насправді так воно і є. Так ось, основним, абсолютним протипоказанням для імплантації для мене є незадовільна гігієна ротової порожнини. Справа в тому, що імплантант буде служити десятки років, але якщо пацієнт не чистив зуби, то він їх може втратити. Якщо він не буде чистити зуби, коли є імплантація, 100% воно довго не проживе. Тому ми починаємо завжди підготовку пацієнта до імплантації з професійної гігієни і повної санації ротової порожнини. На цьому етапі, який може займати від 2 тижнів там, до, тобто від одного відвідування, так, якщо це професійна гігієна, 2 тижні, можливо, місяць. Ми весь час відслідковуємо, як саме він чистить, чи він все дочищає, чи немає запалення ясен, чи немає пародонтологічних кишень. І якщо у нас є невдалий, скажімо так, результат по індивідуальній гігієні, ми пацієнту нагадуємо, повторюємо, а в кінці кінців відмовляємо. Тому що умова хорошої успішної імплантації – це чисті зуби, як і всюди. Тобто правильна гігієна. Адже бактерії біля імпланта також можуть проникнути дуже глибоко. І ми можемо втратити цей імплантат. А винуватий буде, звісно, лікар через там років декілька, неважливо. Імплантація проводиться на тривалий час. Я би сказав, на все життя, якщо все зроблено правильно і по протоколу. Тобто незадовільна гігієна відразу ні. Ми її проводимо корекцію, і тільки після того, як все спокійно, ми приступаємо до, власне, самого хірургічного втручання. Наступне, дуже популярне питання – цукровий діабет. Рівень цукру. Ми чули, пацієнти мені жаліються про те, що це є протипоказом. Насправді, пацієнтів з цукровим діабетом є порушення мікроциркуляція судин. Відповідно, кровопостачання кісткової тканини, неважливо в якій ділянці, це будуть зуби, чи ротова порожнина, чи якась інша частина тіла, вона має трохи гірше кровопостачання, в залежності, звісно, від важкості. Так ось, цукровий діабет – це не є протипоказанням до імплантації. Сьогоднішній мій пацієнт, який, до речі, наважувався досить довго, ми зробили імплантацію, 7 імплантантів уві сні, він страждає на цукровий діабет. Рівень цукру в нормі, так, 5,5, до 5,5. Якщо мілімоль на літр. Якщо рівень цукру вище, ми підозрюємо цукровий діабет. У даного пацієнта було 18. Ми провели консультацію з ендокринологом, скоректували цей рівень цукру там, до 8-9 і провели імплантацію. У нього все успішно загоїться, я впевнений, тому що до цього у нас було видалення, ми бачили, ми слідкували за пацієнтом, за його регенеративним потенціалом, і все прекрасно загоїлось. Так само загоїться ділянка імплантації і утвориться кістка навколо нашого імплантату. Імплантація – це не є протипоказанням. Одну секундочку. Угу.
Наступне, <clears throat> досить важливе протипоказання – вік. Я занадто старий, стара. Мої батьки ніколи не погодяться, це вже запізно. А вік – це протипоказання. Але ранній вік. Тобто ми не імплантуємо дітей. Ми не імплантуємо людей до 21 року. Це пов'язано з ростом кісток. Вони ще не завершені, особливо у чоловіків. Жінок трошки швидше. Але в чоловіків ще відбувається ріст кісткової тканини, і ми, залежно, звісно, від ділянки, вибираємо, чи ми будемо імплантувати, чи ми ще трохи зачекаємо. На щастя, в дітей завжди є зуби, так? Є складні патології, коли проводять імплантацію, але зазвичай ми проводимо після 21 року. Обмежень вікових по віку старших немає. Найстаршій моїй пацієнтці було 82 роки, поки що, тому що ми зараз консультуємо і старших пацієнтів. І все пройшло, по-перше, чудово, успішно, функціонально, пацієнтка задоволена. Тому вік – це не є протипоказанням, як і цукровий діабет, при правильному підході. А що ж тоді є протипоказанням? Коли ви відмовите, так? Крім гігієни. Є, крім важких захворювань соматичних, які я також в двох словах опишу пізніше, є препарати, які впливають на утворення кісткової тканини. Ці група препаратів називаються бісфосфонати, вони використовуються при лікуванні такого захворювання, як остеопороз. Це, дуже грубо кажучи, розрідження кісткової тканини неважливо де по всьому організму. Так ось, щоб зупинити цей процес деструкції кісткової тканини, да, розрідження, лікарі виписують ці препарати з групи бісфосфонатів. Вони, можна сказати, зупиняють всі процеси в кістковій тканині. Тобто вони не пришвидшують, вони не стимулюють утворення кістки і не стимулюють її резорбцію або розсмоктування. Тобто повністю зупиняють процеси регенеративні в кістковій тканині, тому що кістка завжди оновлюється, як і наша шкіра, так? Тобто верхній шар завжди оновлюється. В кістковій тканині також завжди, постійно відбуваються певні процеси, певні регенеративні процеси. І ці препарати їх зупиняють практично повністю. Звісно, така імплантація не дуже В таких пацієнтів імплантація має свої ризики, тому що ми хочемо, щоб утворилась нова кісткова тканина. Але при певній методиці і при паузі, незначній паузі в прийомі власне самих препаратів, ми можемо провести лікування за допомогою імплантації пацієнтів, які приймають їх тривалий час, препарати з групи бісфосфонатів. Часто кісткової тканини не вистачає. І ми робимо кісткову пластику. Крім імплантації, так, ще кісткову пластику. Так ось у пацієнтів з прийомом в анамнезі бісфосфонатів кісткова пластика звичайними, звичними для нас кістковими замінниками тваринного походження протипоказана, тому що кістка не утвориться на основі там тваринної кісткової тканини. Ми проводимо кісткову пластику за допомогою аутогенної кістки, тобто, власне, самої пацієнтки. Ми беремо з одного місця і моделюємо по технології Curie там, де нам її не вистачає. Пацієнтам з прийомом бісфосфонатів тільки така кісткова пластика показана, тільки така вона і можлива. Тому це не є протипоказом, але лікар повинен бути готовим для проведення там суміжних процедур, таких як кісткова м'якотканинна пластика, і для проведення власне самої імплантації. Вона може бути успішна. Таким пацієнтам не варто відмовляти. Ми не відмовляємо. Основними протипоказами, коли ми відмовимо пацієнтам в імплантації, буде захворювання соматичні в гострій фазі. Це може бути онкологія, це може бути аутоімунні захворювання, захворювання згортування крові. Зазвичай ці захворювання вони мають стадії. Хронічні загострення або там стадія, якщо це онкологія, стадія ремісії. У нас було багато і є пацієнтів з успішно проведеною імплантацією і протезуванням вже, тобто пацієнти вже функціонують. Причому, що це було як і між першим та другим етапом, так і після. Що це таке? Ми поставили імплантант, чекаємо 2-3 місяці на нижній щелепі. І пацієнт захворів. Він пропав на 2 роки. Його не було в клініці практично, він не показувався. Через 2 роки він прийшов після лікування. Він розказав, що в нього була онкологія, він проходив хіміопроменеву терапію, досить складне лікування тривалістю певний час. І зараз він готовий повернутися до, власне, своїх зубів.
Ми зробили рентгени, всю діагностику, і все було стабільно, все було на місці. Хоча ділянка, власне, самої імплантації була дуже близько до проведення ділянки променевої терапії. Тому імплантанти були в безпеці. Імплантанти ми навантажили, все було чудово. Також у нас були пацієнти після перенесених онкологічних захворювань в стадії ремісії. І це не було жодним протипоказанням. Ми повністю відносимося до таких пацієнтів як до абсолютно здорових людей. Імплантант з титану. Так, є титан, є ще цирконієві імплантанти, але вони в будь-якому випадку біоінертні. Вони не містять домішків, які можуть викликати якісь автоімунні відповіді або викликати загострення процесів або хронічних захворювань. Організм не бачить імплантант. Він бачить, що там була травма, так, власне, саме ложе. Але саме імплантант він не локалізує його, не знає, що там є щось чуже, так? Тому він вважає, що це своє. І тому імплантація ніколи не спричиняла якісь ускладнення, пов'язані з іншими захворюваннями. І це не тільки в моїй практиці, це доведено тези протягом 50-річних спостережень, власне, саме цієї процедури. Тому, знову ж таки, всі інші захворювання, вони в стадії хронічних або в стадії ремісії не є протипоказанням. Тому в основному мої протипоказання зводяться до одного, коли я відмовлю пацієнта. Незадовільна гігієна ротової порожнини. Я буду це повторювати десятки разів. На всіх темах. Важливо, дуже важливо, правильно чистити зуби. Робити це щодня, двічі на день. Я буду заставляти купляти електричні зубні щітки, я буду заставляти чистити пацієнтів, тому що від цього залежить в першу чергу їхнє особисте власне здоров'я. Це все, що відноситься до протипоказань. До протипоказань, власне, самої імплантації. Дякую, що ви мене вислухали до кінця. Давайте глянемо наші... І це не тільки... Вибачте. Що коментарі. Одну секунду. Угу. О, супер, тут буде краще. Угу.
Так. Анюта Івасьова питає, чи можна вагітним робити імплантацію. Період вагітності – це надзвичайно чарівна пора, і ми завжди вагітним жінкам рекомендуємо насолодитися цим періодом сповна. І ми не проводимо імплантацію вагітним. Я знаю, що таке можливо, я знаю, що таке проводять, але це не є протипоказанням. Але ми не проводимо, тому що будь-яке втручання, воно все рівно має не ризики. Воно не має ризики, так? Воно має вплив на загальний стан, власне, самої жінки. І ми не хочемо провокувати там гіпертонус або якісь такі речі. В другому триместрі ми повністю вільні для лікування і для імплантації в тому числі. Але зазвичай із-за того, що ми не можемо провести повноцінно рентген-контроль, із-за того, що ми не можемо бути повністю готовим при якихось додаткових пластик або якихось інших речей, ми не проводимо імплантацію вагітним. Але це особисто наше рішення. Сашка Онопко питає. Я чула, з імплантантом не можна ходити на МРТ. Це правда чи міф? А то для мене це точно протипоказання. Магнітно-резонансна томографія, вона основана на магнітному полі. Імплантат з титану. Титан – це метал, який не є феромагнетиком. Він не є феромагнетиком, він не примагнічується ніколи до там будь-яких магнітів. Тому я знаю, що така проблема існує. Багато лаборантів, рентген-лаборантів не роблять або питають, чи є у вас зубні імпланти і так далі. Я підозрюю, чому такі питання виникають, але це не є протипоказанням до виконання МРТ. У мене був пацієнт зі Словаччини, якому ми провели встановлення 12 імплантатів, у нього не було жодного зуба, і йому потрібно було провести МРТ по якомусь іншому захворюванню. І він спеціально приїхав уточнити, так, тому що, і щоб я там дав заключення про те, що це не є показання. Справа в тому, що імплантати, вони з титану з певними домішками. Наприклад, імплантат, яким ми користуємось ми, це четвертий клас титану. Це найчастіший титан, який використовується в медицині. Є інші системи, які використовують п'ятий клас титану з домішками, до прикладу, алюмінію, ванадія або якихось інших домішок. Ці домішки, можливо, колись, так, можливо, дуже раніше, були протипоказанням до МРТ. Але я навіть знаю, що і зараз 4 і 5 клас титану не є протипоказаннями до виконання МРТ, тому що ці всі домішки, які використовують в імплантації, не є феромагнетиками. Ще найчастіше питання, чи ми будемо пікати в аеропорту? Ні. В аеропорту, в будь-яких інших зонах контролю ваші імплантати ніхто не побачить, ніхто їх не локалізує, не діагностує, не знайде. Тому ви можете спокійно, це не має впливати на ваше життя. Імплантат, навпаки, має вам допомогти жити повноцінно і функціонувати, і жувати. Це основне, для чого ми, власне, і проводимо цю процедуру. Так. Якщо у вас ще будуть залишатись питання, я думаю, що це не є останній наш прямий ефір. Ми будемо намагатись виходити частіше і відповідати на ті питання, розвіювати ті міфи, які щодня ми, лікарі, чуємо від наших пацієнтів. Тому що інформації багато, я би навіть сказав, інформації забагато, і вам потрібно мати джерело достовірної інформації. І я буду радий, якщо цим джерелом десь в якійсь мірі буду і я. Я дякую всім. Бажаю вам гарного вечора. Дякую, що приділили час мені, так, і якимось інформації, яка, можливо, вам буде корисна. Якщо не буде корисна, якщо не вдалося, ми збережемо цей ефір, він буде доступний на сторінці у нас, а також у нас на сайті. Дякую вам за цей вечір. Гарного дня.